Розпочинаємо наше чергове заняття гуртка за темою «Уродженці села Тустань, учасники національного визвольних змагань». Недаремно, діти, сьогодні я вибрала епіграфом нашого заняття слова Романа Купчинського. Коли ви вмирали, коли ви вмирали, вам дзвони не грали. Ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, а зорі вмивали сльозами. Український народ одним із перших поміж європейських народів утворив свою державу. Державу назвали Київська Русь. Стратою Україною незалежності починається багатовікова боротьба народу за її визволення. В кожному українському селі наприкінці дев'ятнадцятого століття діяли просвітницькі культурні організації, які спрямовували свою діяльність на зростання національної свідомості. У селі Завалля на Снятинщині адвокат Кирило Трильовський організував першу організацію «Січ». На її зразок в містах і селах організовувалося товариства «Сокіл», «Батько Сокіл». Хоча їх називали пожежними та спортивними, головне завдання цих товариств було готувати молодь до майбутньої боротьби за українську державу. Галицька молодь гаряче відгукнулася на заклик творити національні збройні сили. За короткий час до легіону зголосилося майже тридцять тисяч чоловік. Жителі села Тустань теж відгукнулися на заклик до боротьби за вільну Україну. В ряди січових стрільців стали такі жителі села: Федуник Тимофій, Дідик Йосиф, Курас Іван, Чав'як Іван та Михайло. Володимир Чав'як, сотник Чорнота, все своє життя віддав за національну ідею.